Лідерами вирішення цих проблемних питань.
Запит до всіх.
На чому я хотів би наголосити? Я хотів би наголосити, що, ну, по-перше, що питання допомоги родинам мобілізованих знаходиться безпосередньо на контролі голови обласної державної адміністрації Івашка Володимира Олександровича. Тому я закликаю до всіх керівників районів, до всіх голів сільських селищних рад не відноситись до цього питання, як це не ваше. Це ваше питання, це наші люди, це проблеми людей, наших родин, це проблеми тих людей, які на сьогоднішній день, можливо, замість вас знаходяться на території, де відбувається антитерористична операція. Тому я просив би відноситись до цього як до самоособистого болю. Крім того, що керівники районних державних адміністрацій, я закликаю всіх підприємців, всіх небайдужих, всіх, хто вважає себе патріотом України, оце саме те питання, де ви можете проявити свій патріотизм.